Добрий день. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена тому, як уникнути проблем і помилок, коли ми подаємося на грантову державну програмку в рамках проекту «Є робота». На попередніх зустрічах ми розглянули загальні положення цієї програми. Ми також опрацювали основні елементи, які необхідні для того, щоб успішно справитися з написанням бізнес-плану. Сьогодні більш конкретна і разом з тим надзвичайно відповідальна робота. Які помилки найбільш часто трапляються і як їх не робити? Я хочу нагадати, що сама заявка на отримання державного гранту включає два елементи. Це заява встановленого зразка, яка відкриється після авторизації вас в Дії, а також бізнес-план за тим шаблоном, який вміщений на порталі. Ось слайд. Звичайно, він включає не всі, тому що скільки ситуацій, стільки може бути і помилок, але найбільш типові ось тут приведені. Перша помилка, яка тут вказана, це неспівпадіння даних в заяві і в бізнес-плані. Гляньте, будь ласка, на слайд. З одного боку написано те, що заявник прописав в своїй заяві. Є пункт «Плани використання гранту». І там він вказав, що він грант в сумі двісті п'ятдесят тисяч, який він збирається отримати, використає на обладнання, а саме кавову машину і холодильну камеру в сумі двісті, разом сто двадцять тисяч гривень, сировину матеріали, це продукти і напої на суму сімдесят тисяч гривень, і оренду шістдесят тисяч гривень. Проте є бізнес-план. І коли ми читаємо таблицю використання грантових коштів, яка вміщена в бізнес-плані, то замість холодильної камери з'явилася в пункті один два барна стійка на суму шістдесят тисяч гривень, а кавова машина подешевшала на десять тисяч, хоча загальна сума на обладнання і меблі не змінилася. Окрім того, з'являється реклама двадцять тисяч, яка взагалі не прописана в заяві, а оренда зменшилася відповідно на двадцять тисяч гривень. Ось типовий приклад невідповідності заяви і бізнес-плану. Є і інші неточності, колеги, на які варто звертати увагу. Вони можуть стосуватися різних аспектів, які присутні в заяві в бізнес-плані. От, приміром, Заява подана від імені фізи... заявник виступає як фізична особа, а в бізнес-плані він прописує, що він є суб'єктом господарської діяльності, наприклад, фізична особа-підприємець. І речі, на превеликий жаль, є одна з причин, чому відмовляють в наданні гранту. Наступний слайд і наступна помилка. Сума сплачених податків і зборів за три роки менша за суму гранту. Колеги, пам'ятаємо, що відповідно до вимог порядку, одна з основних умов отримання і використання гранту – це те, що за три роки, а грант моніториться три роки, сума сплачених податків і зборів повинна бути більша або рівна сумі отриманого гранту. Тому, коли ви прописуєте свій бізнес-план, в ньому є рядочок «Повернення грантових коштів». Кінцева цифра в ньому повинна бути рівна нулю або зі знаком мінус. Декого цей мінус лякає, але це свідчить лише про одне, що ви сплатили у вигляді податків і зборів більше, ніж отримали у вигляді державного гранту. Тому це тільки добрий знак. Знак мінус в даному випадку є добрим знаком, а не поганим. Третя типова помилка – це коли видаткова частина критично не відповідає доходній. Що значить критично? Давайте оце розглянемо на слайді. Заявник в своїй таблиці доходів, пам'ятаєте, да? Фінансова частина бізнес-плану включає дві таблиці – таблиця доходів, таблиця видатків. Так от, в своїй таблиці доходів він вказав, що за три роки ведення бізнесу, реалізації свого проєкту, перших три роки реалізації проєкту, він отримує дохід десять мільйонів двісті тисяч гривень. Разом з тим, сумарні витрати за цей же період у нього, подивіться, жовтенький рядочок всього витрат, становлять десять мільйонів сорок три тисячі шістсот двадцять чотири гривні. І чистий дохід за три роки становить аж сто тридцять шість тисяч триста сімдесят шість гривень. Давайте розділимо цю цифру на тридцять шість місяців, і ми отримаємо, що в цілому за три роки роботи середній до, чистий дохід нашого підприємця буде заледве більшим, якщо мені не зраджує моя арифметична пам'ять, то десь три і вісім — три і дев'ять тисяч гривень.
При тисячі вісімсот гривень, вибачте, отримувати прибуток, та навіть мінімальна заробітна плата вісім тисяч, вона вдвічі вища. Питається, для чого ж тоді такий бізнес? Тому державна комісія абсолютно логічно вправі відмовити з формулюванням сумнівні результати реалізації проєкту, адже такий дохід, який вдвічі менше заробітної, е, мінімальної заробітної плати, він не свідчить про те, що це є ефективний бізнес. Пам'ятайте про це. Тому, коли аналізуєте, звертайте увагу на показничок чистого доходу і подивіться, яка середньомісячний чистий дохід ви маєте. Наступна типова помилка. Це коли видаткова частина за перші два квартали не відображає використання грантових коштів. Пам'ятайте, ось рядочок жовтенький, де орендовані кошти, які заплановані в сумі тридцять тисяч гривень, використовуються на протязі перших трьох кварталів, перших дев'яти місяців. Пригадайте, що грантові кошти, вони надходять на спецрахунок. І там на цей спецрахунок чомусь відкривається лише на півроку. Причина дуже проста. Тому що за цих півроку грантові кошти повинні бути використані. Так от, не розтягуйте це задоволення більше, ніж на перших два квартали реалізації проєкту. Загалом старайтеся якомога швидше використати грантові кошти. Це в ваших інтересах, адже бізнес не терпить, коли кошти морозяться на рахунку, а не використовуються для ведення бізнесу. Тому перший, другий квартал повинні покрити суму грантових коштів, які ви отримаєте від держави. Наступна типова помилка. Заробітна плата працівників менша, ніж мінімальна. Друзі, одна з основних, основ, один із основних пріоритетів, задля якої була створена і реалізована державна програма підтримки в вигляді грантів і мікрогрантів, це створення нових робочих місць. Пам'ятаєте, що коли сума гранту перевищує сто п'ятдесят, не перевищує сто п'ятдесят тисяч, це одне додаткове робоче місце, двісті п'ятдесят тисяч – два додаткових робочих місця.
Приймаються люди, це повинні бути штатні працівники. Як може людина, будучи в штаті, не отримати заробітної плати? Це порушення діючого законодавства. Однак є, на превеликий жаль, випадки, коли підприємець собі платить, а найманим працівникам, от як на слайді виділений жовтому рядочку, чомусь фігурують нулі. То є недобре, того бути не може, і такі помилки допускати не варто. Слідуючий слайд. Сума майна в описовій частині не відповідає сумі мікрогранту. Пам'ятаємо, максимальна сума мікрогранту при за умови створення двох нових робочих місць не перевищує двісті п'ятдесят тисяч. Ми зараз не чіпаємо наших ветеранів, ми, де суми будуть більше, ми говоримо за мікрогранти. Так от, якщо ми побачимо слайд, подивимось на слайд, то там фігурує сума двісті вісімдесят сім тисяч. Як це трапилось? Я думаю, причина проста. Адже сума обладнання, яка там вказана, бо оренда і реклама не перевищують допустимі межі, от вона включає, напевно, ті кошти, які заявник планує доплатити за рахунок власних коштів на купівлю тих видів обладнання, які приведені в таблиці. Звичайно, я надію, ну, якщо комісія підійде лояльно, вона дасть такий бізнес-план на доопрацювання для того, щоб уникнути такої помилки. Попри те все, так, так може трапитись не завжди. Є непоодинокі випадки, коли в, особливо прикро, коли в заяві фігурує одна цифра на придбання обладнання і одні статті витрат, а в описі проєкту, ось в даній таблиці, фігурують інші напрямки витрат і інші цифри. Тоді вже дуже складно внести корективи, а часто неможливо внести корективи, і такий заявник отримує відмову. Пам'ятайте, кожна позиція, кожний напрямок витрат, який приведений в заяві, повинен стовідсотково відповідати тому напрямку витрат і тій сумі, яка фігурує у табличці використання грантових коштів в описовій частині вашого бізнес-плану, а в подальшому і в розрахунковій частині.
Наступна помилка. Невірне визначення напрямків витрат у заяві. Колеги, відповідно до пункту п'ятого порядку надання мікрогрантів на започаткування або розвиток власного бізнесу за грантові кошти передбачено фінансування за наступними напрямками витрат: придбання меблів, обладнання, транспорту, закупівля програмного забезпечення, сировини, матеріалів, товарів, послуг, які пов'язані з реалізацією проєкту, є певний відсоток. Послуги маркетингу і реклами і є певний відсоток. Оренда нежитлових приміщень і є певний відсоток. Оренда, обла... Оренда обладнання і є певний відсоток. Лізинг обладнання і комерційна концесія або франшиза по-простому. Ось ті сім напрямків витрат, які фінансуються за грантові кошти. Інші напрямки не фінансуються за кошти гранту. Їх можна фінансувати, але за влас... кошти власного внеску в реалізацію даного проєкту. Тому включати ремонт чи придбання, ремонт приміщень чи придбання приміщень, оплату комунальних послуг, відрядження, навчання, оплату, оплату податків і заробітну плату, тим паче, за кошти гранту не можна. Це недоцільно і це вважається помилкою. Хочу наголосити, що якщо це ще відбувається в режимі бізнес-плану, то знову ж таки вам можуть дати таке, якщо є неспівпадіння, вам можуть дати такий бізнес-план на допрацювання. На превеликий жаль, хочу на цьому особливо наголосити, якщо помилки допущені в заяві, то виправити їх практично неможливо, оскільки заява подається в пі ді еф форматі, тобто це режим, як, який не підлягає повторному виправленню. Тоді ви отримаєте стовідсоткову відмову. Для того, щоб цього не трапилось, уважненько читайте, будь ласка, вимоги, які пред'являються до заповнення заяви і бізнес-плану, вони доволі детально прописані, просто їх треба прочитати. Перед тим, як писати вашу заявочку, познайомтеся з порядком надання грантів, постанова сімсот тридцять вісім Кабінету міністрів, яка вміщена на порталі Дії. Адже програма доступна, програма має інформативну базу, яка є відкрита в відкритому доступі. Друзі, з вами був Віктор Голуб. Дякую за те, що ми з вами зустрічалися. Дякую, що ви відкрили нашу сьогоднішню розмову. Я вам бажаю гараздів, успіхів, успішних заявок.
і їх реалізацію в вашому бізнесі, в ваших починаннях або в розвитку, за консультаціями раджу завжди звертатися в Державний центр зайнятості, який курує цю програму, а також в Дію.Бізнес. Тут є висококваліфіковані фахівці, які вам завжди допоможуть, нададуть допомогу і підтримку. Хай вам щастить!